Після літніх канікул депутати Світловодської міської ради знову ж зібрались на своє чергове засідання. Так, 24 вересня відбулася чергова 45-та сесія. Цього разу в сесійній залі зареєструвались 34 міських обранців. Серед запрошених на пленарне засідання, як повідомила секретар міської ради Зінаїда Климчук, був і заступник губернатора, керівник апарату облдержадміністрації Віктор Резнік. За мету візиту – ознайомлення з діяльністю депутатського корпусу. Як і завжди, депутати вирішували питання порядку денного, зокрема бюджетні, організаційні, архітектурно-земельні. Наразі ми готуємо розширений спецрепортаж про пленарне засідання чергової сесії. Слідкуйте за нашими ефірами.
В одному місті і люди, і квіти, і коні. Це дивовижний калейдоскоп різноманітних технік малюнку представлено на виставці художника, роботи якого набирають дедалі більшої популярності Анатолія Сіромахи, яку він вирішив присвятити Дню вчителя. Як зазначила на відкритті начальник управління культури Надія Клокар, щоб писати такі картини, треба мати неабиякий дар.
Я знаю, що цей талант спіткав нашого сьогоднішнього винуватця нашої події лише після 45 років. Мабуть, зійшов на нього дар Божий. Адже всі люди, які співають, пишуть вірші, які малюють, мають дивно Божий, дійсно Божий дар. Дякую вам щиро за це. Бажаю вам подальших творчих успіхів і сподіваюся, що через рік ваша виставка буде втричі більшою і зал буде затісний для неї. Ці квіти вам.
Сам же митець вважає, що на шлях живописний його наштовхнули друзі-художники, яким він завдячує і понині.
В детстве я понятия не имел, что это такое. И Всегда тянуло в мастерские в художественные, в их дома, понюхать краску, понюхать запах красок, масла, посмотреть на их холсты. И вот так как-то внезапно, нечаянно я сам попробовал, и у меня что-то получилось.
Спочатку щось вийшло, а далі, як за принципом творчої жадоби, чим більше малював, тим більше хотілося. І вже зараз, каже Анатолій Олександрович, він не уявляє жодного дня без рідного пензля в руці. Працює в різних жанрах – пейзаж, натюрморт, анімалістика, портрет, ню, жанровий і батальний живопис. Та настав той момент, коли в пориві за досконалістю зловив себе на думці, що хоче писати ікони.
Вначале это было просто как позыв души, но некоторые обыватели говорили, что нельзя простому человеку писать иконы. Поэтому я обратился за благословлением, будучи в Кировограде, в Преображенский собор, Свято-Преображенский собор, к отцу Петру, получил благословение, затем по скайпу 2 месяца учился у одной игумени из российского монастыря, которая подсказывала, учила и помогла мне освоить эту технику.
Так як пан Анатолій за фахом педагог та ще й біолог, багато його картин передають красу і велич нашої природи. Портрети ж намагається обрамити притаманним декором. Оглянути персональну виставку Анатолія Сіромахи прийшли рідні та друзі. Скажіть, будь ласка, ви не випадково сьогодні на виставці?
Ви знаєте, випадково. Я даже не знала, что выставка сегодня будет, но вот узнала и решила прийти, так как это мой сосед.
Так, дуже цікаво, що ви можете сказати? Якщо це ваш сусід, то, певно, ви бачили, як він працює над цими картинами?
Да, очень приятно, потому что мы, так сказать, друзья. И я прихожу к ним домой, часто бывает, думаю, вижу, как рождаются некоторые вот из этих картин, но не думала, что это так красиво. И вот очень приятно. И радуюсь, что живу с таким гением в подъезде, даже и не ожидала.
Насолодитися чарівним світом різнобарвних полотен можете й ви. Виставка в міському палаці культури триватиме 2 тижні. Вперше Світловодськ приймав учасників другого центральноукраїнського музейно-туристичного фестивалю. Туристична делегація, до складу якої ввійшли керівники Департаменту культури та туризму Кіровоградської облдержадміністрації та інших областей, краєзнавці, журналісти, відвідала Озерський приватний зоопарк, село Талову Балку, зокрема старовинну церкву, яка відбудовується, на водах Кременчуцького водосховища дісталися Світловодського берега.
Ми також представили свою друкарську продукцію стосовно розвитку туризму, представили роботи майстра нашого Бащука Павла.
Які користувалися дуже великим попитом і визвали велику зацікавленість у кіровоградців. Ми отримали третє місце в номінації за кращий проморолик на тему «Світловодськ запрошує». І побували на святі, присвяченому Дню міста Кіровограда. Вражень дуже багато, дуже насичений день.
Туристи з різних областей України відвідали виставку художника Анатолія Сіромахи. Там ми мали можливість поспілкуватися з гостями.
В цьому році ми розпочинали свій перший день у місті Кіровограді, де було представлено туристичний потенціал всієї нашої області, тобто це 21 район і 4 міста обласного підпорядкування. І другий день присвячений такому практичному, можна сказати, показу, який і привів нас до міста Світловодська, тому що дійсно Світловодськ є перлиною Кіровоградщини, там, де можна показувати і розвивати туризм в нашій області. Тому ви бачите, що сьогодні велика кількість гостей, які приїхали до Світловодського.
Нам це приємно.
І нам це приємно, що ви приймаєте все ж таки, тому що це відповідальний показ туристичних можливостей міста і району.
Управління культури та туризму спільно з міською владою організували для туристів і приємний відпочинок. Як добрі господарі запросили делегацію до комплексу «Балу», де на них чекала традиційна страва нашого краю – рибна юшка.
Я хочу висловити вдячність, користуючись нагодою, міському голові Юрію Котенко за те, що він підтримав ідею перебування цієї делегації в наше місто і також допоміг за підтримкою спонсорів забезпечити їм теплий і смачний прийом.
Гостей також зустрічала творча група телерадіокомпанії «Веселка» Вікторія Тамась та Олександр Вергун. Погода, яка устаткувалася останнім часом, шепче, що потрібно йти на природу, до лісу, назбирати грибочків собі на вечерю, а більш підприємливі – зробити невеликий бізнес. Погоджуємося, картопля з грибами смачна, та чи така вже небезпечна? І хоча кожен знає, що лягти на лікарняне ліжко можна не лише поласувавши блідою поганкою чи мухомором, та все ж, захопивши ножа, йдуть полювати за одноногими в шляпах. Лікарі, які вже не одного рятували від лісного делікатесу, навчилися розрізняти 4 групи отруєння людей. Всі вони мають різні симптоми.
А первая группа – это отравление грибами типа сморчки и строчки, которые вызывают боли в животе, тошноту, рвоту и <clears throat> возникает в течение 6-10 часов после употребления грибов в пищу. Вторая группа – это отравление грибами бледной поганкой и подобными к ней грибам. Являются самыми тяжелыми отравлениями с большим количеством смертельных исходов. Первые признаки появляются от 8 до 20 часов после употребления грибов. Появляются боли в животе, тошнота, неудержимая рвота, Понижение температуры, после чего наступает небольшой промежуток мнимого благополучия с последующим развитием многократного поноса и с дальнейшим повреждением печени. Следующий вид – это отравление грибами мухоморами. Чаще всего мухоморами у нас могут травиться это дети, которых привлекает красивый на вид гриб, который является абсолютно несъедобным. Появляется нарушение сознания, нарушение психики, могут быть галлюцинации. И последний вид – это отравление грибами типа ложных опят. И, скажем так, в том числе грибов, которые сами по себе не являются ядовитыми, но в силу того, что задержка в их кулинарной обработке привела к тому, что грибы испортились, в них выработались опять-таки ядовитые вещества. Специфической картины такие отравления не имеют, но тем не менее вызывают явление нарушения со стороны желудочно-кишечного тракта, то есть тошнота, рвота, возможно, понос.
Для деяких людей характерна особлива хвороблива реакція до грибів. У такому разі вживання в їжу навіть хороших їстівних грибів призводить до отруєння, яке протікає дуже бурхливо. Неправильне вживання грибів сприяє загостренню хронічних захворювань.
За последний год у нас было отравление семьи грибами со смертельным исходом одного человека. Отравление грибами является актуальной проблемой по всей территории Украины, и Светловодск здесь не является исключением.
Лікування отруєнь, нагадує Дмитро Моїсеєнко, досить довготривале і потребує чималих коштів – від 800 гривень лише на один день і навіть більше в залежності від стану хворого.
Государство тратит очень большие деньги на лечение таких больных, поэтому я дополнительно призываю всех жителей Светловодска и Светловодского района не употреблять в пищу грибы, без грибов можно прожить.
Якщо все ж ви не можете відмовити собі у грибних делікатесах, вживати краще спеціально вирощені гриби, які легко придбати в торгівельних мережах міста, але не на ринку, адже за декілька гривень ви ризикуєте купити собі койко-місце в лікарні.